Сталеві духом проєкт київського фотографа Костянтина Сови презентували в Івано-Франківську. Герої його світлин – поранені військові, які на війні втратили кінцівки. Такою ініціативою намагаються привернути увагу не лише до історій захисників, а й до проблеми фантомного болю, який відчувають чимало з них.
Ярослав – один з героїв фотовиставки. У боях на Запорізькому напрямку військовий отримав чимало поранень та втратив ногу.
Звільняли нашу територію. Так вийшло, що артобстріл був, мінометний. Там і втратив і ногу, і, і отримав поранення.
Зараз він разом з іншими військовими проходить лікування в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні. Саме там їм і запропонували стати героями серії світлин, аби привернути увагу суспільства до проблеми, з якою стикаються захисники, які втратили кінцівки.
Власне, фантомний біль переживають ті вояки, які мають втрачені кінцівки. І на сьогодні в Україні, на жаль, немає єдиної правильної, помічної, ефективної методики, щоб стишувати цей фантомний біль. Іноді він провокує рішення про самогубство, настільки це нестерпно. Іноді він змінює психічну свідомість. І ми подумали, що нам треба рухатися в той бік, аби почерком мистецьким привертати увагу до проблематики.
Такий проєкт фотограф Костянтин Сова реалізовує ще з дві тисячі чотирнадцятого року. А до створення саме цієї експозиції він залучив тридцять п'ять поранених військовослужбовців, до яких тричі приїжджав до Івано-Франківська.
Що мені сподобалося, що жоден з цих хлопців не скаржився на життя, жоден з цих хлопців не поскаржився на е, свого командира, на ситуацію, на війну. Це дуже круто. Тобто ті, ті, що живуть цивільні, вони скаржаться, а хлопці не скаржились. Справжні воїни.
Виставка благодійна, а усі зібрані кошти передадуть на придбання ліків від фантомного болю.